Перед тим, як ми приступимо до звершення святині Господньої, Євхаристії, вечері Господньої, ламання хліба, як ми називаємо в наших церквах, я хотів би, щоб наші погляди, наші думки трошки полинули в Євангеліє, і ми порозмишляли про Господа Ісуса Христа. В ту ніч, коли Він був виданий, зраджений, Він встановив те, що ми називаємо вечерю Господньою. Тобто регулярні зустрічі віруючих людей з одною ціллю для спогаду страждань і смерті Господа Ісуса Христа. Причащаючись від хліба і плода виноградної лози, ми розуміємо, яка ціна була заплачена за моє і наше спасіння. І як вже напередодні брат пастор сказав, що практично це одна й та сама думка, дотримання віруючими людьми цієї заповіді – це один з самих головних способів в нашому житті догодити Господу. Тому що ми розмишляємо, тому що ми маємо ціль, тому що ми приходимо і розуміємо, що ми робимо як віруючі люди. Я читаю Євангеліє від Йоанна, 19 розділ з 25 по 30 вірш. Зупинимося тільки на одному слові. Стояли ж перед Христом Ісуса мати Його і сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Тоді Ісус, побачивши матір учня, що стояв поруч, якого він любив, говорить своїй матері: «Жінко, ось син твій». Потім говорить учню: «Ось мати твоя». І з цієї години взяв її учень до себе. Після цього Ісус, знаючи, що все вже звершилося, щоб виконалось Писання, говорить: «Прагну». Там стояла посудина, повна оцту, і воїн, наситивши оцтом губку та настромивши на ісоп, піднесли до його уст. Коли ж прийняв Ісус оцет, сказав: «Звершилось», і, схиливши голову, віддав свій дух.
Ми з вами зупинимося на одному слові – прагну. І в загальних рисах трошки порозважаємо. Тому що, якщо говорити про це більш детально, це забере набагато більше часу. Люди недаремно дали ім'я Христу, коли Він жив, коли Він проповідував, коли ходив по землі, наставник. І зверталися до нього як наставник. Він багато вчив, але всі його слова, всі вони були обдуманими, він не говорив необдуманих слів, вони всі були потрібні, своєчасні, і він ніколи не говорив неточних слів. Всі його проповіді мали ціленаправленість до певної категорії людей, з якими він спілкувався. Він знав, що сказати, кому сказати, коли і як сказати. Кожна його проповідь несла людям або наставлення, або потіху, або докору. Люди з жадобою слухали його, і друзі його, і навіть вороги його, тільки кожен з певною ціллю. Вороги слухали його надзвичайно уважно, щоб зловити в чомусь і докорити його в слові, але не змогли цього зробити. Серед всього, що сказано Христом на протязі всього його життя, вимальовується особливим чином його слова, які сказані були уже на хресті. Це особливі слова. В цих словах міститься все благовістя викуплення. Предметом наших коротких роздумів буде слово «прагну», «спрагну». Це слово, те, що Христос сказав на хресті, воно говорить про те, яким дійсно був подвиг Христа, який він був важливий в рамках масштабі Всесвіту. До речі, він сказав це слово вже після того, як спасіння людства, як акт, уже був виконаний.
Це означає, що він розумів, що свою працю, яка була доручена йому Отцем Небесним на землі, він виконав. І спасіння роду людського уже звершене. І тому людина, яка приходить до Христа, віднині має змогу отримати прощення своїх гріхів, примирення з Богом, прощення, відкуплення. В ярких виразах і сильних виразах Біблія, Євангелія описує нам результати Голгофського подвигу Христа. Давайте ми з вами відкриємо перше, це Колосян, післання до Колосян, перший розділ, 19 вірш. Звершилось примирення людей з Богом. Тому, що благоугодно було Отцеві, щоб у ньому перебувала вся повнота. І завдяки йому примирити собою все, умиротворивши через хрест кров'ю його і те, що на землі, і те, що на небі. І вас, що були колись відчуженими і ворожими розумом у своїх недобрих справах, тепер же примирив у тілі смертю плоті його, щоб представити вас святими і непорочними, і невинними перед собою. Друге, звершилося викуплення людей. І ми відкриваємо перше соборне післання апостола Петра, перший розділ, 18-21 вірш. Знаючи, що не тлінним сріблом або золотом ви викуплені від вашого марного життя, переданого від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, призначеного раніше створення світу, явленого ж в останні часи заради вас, віруючи через нього в Бога, який воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра, уповання були на Бога. І звершилось освячення людей. Це 1 Петра, другий розділ, 24-26 вірші, 25 вірші. Він гріхи наші сам возніс своїм тілом на древо, щоб, померши для гріхів, ми жили для праведності, тобто освячувалися. Ранами його ви були зцілені, бо ви були як вівці, блукаючі, але повернулися тепер до пастиря і охоронця душ ваших.
Спокутувальна жертва, або, як в російській мові, іскупітельна жертва, можливо, хтось більше звик до цього терміну, а жертва Христа є наріжним каменем нашого спасіння. І у всі часи історії християнства сатана хотів саме зруйнувати оцей краєугольний, наріжний камінь нашої віри, спасаючу жертву, спокутувальну жертву Христа. Ще при своєму житті у Йоанна, житті Йоанна, апостола Йоанна, появилися люди, які говорили про Христа не як про Божого Сина, не як про Бога. Вони відкидали його людську природу. Вони говорили, що на Голгофі відбулася не смерть Сина Божого, бо це неможливо. А це було театралізоване представлення. От Христос для світу це представив, але насправді нічого цього не було, бо Бог померти не може. Сьогодні, до речі, це процвітає також тільки трошки в інших формах і відроджується. І кожний період історії християнства щось подібне було. Але якщо Христос не був у плоті, якщо смерть Христа була видимістю тільки, то і викуплення наше було видимістю. І тоді положення людей безнадійне. Але Христос був у плоті. І апостол Йоанн оце передсмертне слово прагну, спрагну, він показує його як доказ і говорить про нього як доказ, що Христос був Боголюдиною. І в ньому рівною мірі було божественне начало і людська природа. Можливо, нашим розумом це тяжко збагнути, але Біблія, Євангелія говорить про це. І Йоанн дає зрозуміти нам, що дух не потребує, дух не спрагне. Тільки людина, яка перебуває в тілі, може спрагнути. І він підкреслює, Що Христос був у тілі, що подвиг Його є дійсним і діючим. Друге, на що я хочу звернути увагу, слово «спрагне», спрагну показує, яким важким був подвиг Христа. Як нелегко Господу далося наше викуплення. Після того, як відбулося викуплення людей, і Христос зійшов на Голгофу, Він відчув спрагу. Брати і сестри, хтось колись спрагу з вас відчував в вашому житті? Я думаю, що переважна більшість людей мали в своєму житті щось подібне. І ви розумієте, наскільки важко нашому організму це сприйняти. У мене в моєму житті був один випадок, тільки там спрага трошки задовільнялася. А коли я служив у війську, ми на границі з Казахстаном будували певні речі. Літом жара доходила майже до 50 градусів. І ми підрахували, що за день кожен з нас випивав відро води. Уявляєте? Знаєте, чим це оберталося для нас? На вечір гімнастірка, в яких ми були в гімнастірках, на спині були білі полоси. Вода у вигляді солі поверталася з нашого організму. Пам'ятаєте історію Самсона, коли він звершив грандіозну перемогу над филистимлянами, і там написано, я вже не буду читати, там написано про те, що він мав смертельну спрагу, і він возопив, скричав до Господа для того, щоб утолити цю спрагу. Та Біблія має ще деякі історії, які, наприклад, історія древня про Авраамову дружину, пам'ятаєте? Наложницю, яка спрагла і хотіла краще вмерти, ніж бачити, як її дитина вмирає від спраги. Тобто це непроста річ переносити спрагу. Але спрага Спасителя нашого, Господа Ісуса Христа, яку Він мав на хресті, вона перевершує спрагу, яку мав Самсон.
Це була спрага відповідальності за все людство. З його організму виходили останні сили. І він проголосив оце слово «спрагну». І подвиг його був незрівнянно величніший, і битва його була незрівнянно величніша. Христос сказав це слово «спрагну» ще й тому, щоб збулося Писання. І коли ми відкриваємо 68-й псалом, а ми читаємо весь псалом, він посвячений Давидом як пророчий псалом, посвячений Господу Ісусу Христу, про те, що буде відбуватися. Давид пророче описує всі сторони, всі відчуття, які мав Христос, за що Він страдав, за що Він спрагнув. І там описано про те з самого початку до самого кінця, що Він страждав від напруженої боротьби з могутністю людського гріха. 5 і 8 вірш говорить, що від несправедливої ворожнечі страдав. Дальше говориться про те, що він страждав від того, що був відкинений самими близькими і рідними людьми. Хтось в житті переживав, коли його зрадили дружина, чоловік, близькі, друзі, родичі. І ви пам'ятаєте ті моральні страждання, які ви переживали. Від пліток і пересудів страждав Христос. Це вірші 11 і 12. І чим вище людина стоїть в моральному плані, тим тяжче вона переживає ці страдання. Прочитаємо вдома 68-й псалом від початку до кінця. І ви побачите, як Давид пророчо описує весь спектр Христових страждань на Голгофі.
І тому ми повинні, як віруючі люди, викуплені дорогою ціною, бути надзвичайно вдячними Господу за те, що ми стали дорогими для Нього, за те, що Він погодився пострадати за нас, віддати своє життя, пройти муки, пройти, як кажуть, круги пекла, для того, щоб ми з вами сьогодні в цьому залі сиділи як спасені люди, як люди, викуплені Господом Ісусом Христом. На землі кожен з нас проходить свою Голгофу, чи то маленьку, чи то велику. І практично немає ні одної людини, яка не переживає страждання. І дані вони нам в житті, крім всього іншого, для того, щоб ми хоч частково могли зрозуміти і доторкнутись, стати соучасниками Господніх страждань. І останнє, на що хочу звернути увагу. Спрага – це надзвичайний, нестерпний, тяжкий, лютий і болючий стан людини. Надзвичайно. А тепер просто статистика. Без їжі людина може прожити 40 днів. Це говорить медицина. І я знаю тих, персонально знаю людей, які мали ось таке випробування, які поставили перед Богом таку ціль і досягнули її. А без води максимум 9 днів. Без води максимум 9 днів. Але при всіх муках свого страждання Христос сказав: спрагну лише після того, як було звершено наше спасіння. І в цьому виражається його любов. Він думав не про себе, а думав про тих, хто увірував по його слову, і про тих, хто увірує по слову його послідовників. Спочатку він звершив наше викуплення, а потім сказав про те, що мучило його як людину. Я спрагну.
Сьогодні Господь продовжує мати спрагу, але ця спрага вже іншого роду. Він має спрагу мати спільність з улюбленою церквою, з тими, за кого він заплатив дорогу ціну. І сьогодні я хочу запитати тебе, любий брате і сестро, чи я прийшов на це місце, маючи таку саму спрагу общіння з Богом? Чи я прийшов сюди просто по традиції, бо так прийнято? Чи дійсно, прийшовши і бачачи оці знаки, я розумію, про що це говориться, і моє серце переповнено бажанням зустрічі з Господом, бажання доторкнутися до Нього, бажання поклонитись Йому, бажання подякувати Йому за спасіння, яке я отримав в Ісусі Христі. Проповідник Торей, я думаю, що в основному всі присутні знають це ім'я, назвав смерть Христа останньою сильною перешкодою людини по дорозі до пекла. Тобто, за Христом уже нічого нема. І ніякої надії. Поза Христом ніякої надії немає. І тому кожна людина на землі стоїть перед вибором, чи я приймаю жертву Христа, чи я відкидаю її. І це добровільний вибір людини. Тому, що ти сьогодні, що я, що ти, друже, зробиш жертвою Христа? Приймеш її чи відкинеш? Це сьогодні залежить від мене і від тебе. Тому, приходячи до молитви, я закликаю кожного з нас, віруючу людину, спасенну Господом, відроджену згори, поклонитись Господу і подякувати Йому за спасіння, яке було звершене. Можливо, в нашому зібранні є ті, які ще не спасені. Час подумати про своє спасіння, про своє майбутнє. І вибрати, з ким я, з Господом чи без Нього. Чи приймаю я жертву Христа, чи відкидаю її. Нехай ім'я Господнє буде благословенне і прославлене. Ми, схиляючи наші серця і наші коліна по можливості, подякуємо і помолимося нашому Господу. Амінь.